Мали мене, Боже, по великій милості Твої, помилоси, щодроти, Госисте, беззаконня моє, у повноті в моєї мене навіть беззаконні моє, гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знає, ріхмі передо мною завжди. Проти тебе, єдино, я зрішив і лукав перед тобою вчинив. Тож оправданий ти будеш у словах Твоїх і переможеш, коли вступиш у суд. Господу, позаконі, зачати і в гріхах продали мене, мати моя. Ось боїсне озлюбили сине, звісно і таємне, мудисте Свіє, оте мені. Окропиш мене, і соконею, і буду очищений, обмиш мене і стане більше від снігу, даси мені відчути радість, веселість, відрадиться, косі покор... покорені, віддани лице Твоє, гріхи моїх і всі беззаконні і зітри. Серце чисе затворив мені, Божий дух обнив внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого, не йме від мене. Поверни мені, радість спасіння Твого і Духом дущим утверди мене, навчу беззаконників дорогих твоїх. І нечестиві до тебе не вернуться. звільни мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, бо зрадується язик мій правді твоїй. Господи, руби мені відкраїші устами, і сповістять хвалу твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я їй та все павлення тобі не до вподоби, Жертва Бога Дух сокрушений, серце закрушеним, і смиренним Бог не погордить. Облагодій, Господа, благоволені Твоїм Сіон, і хай відбудується сім'я Ірусалимські. Тоді подобаєшся собі жертву правди в возношені і всепалення, тоді покладуть на віта від телеців. Божна поміч мені пройде, Господи помогти мені, поспішися. хай посідаться і посромляться ті, що шукають душі моєї, хай відступлять назад і посідаються ті, що бажають мені зла, хай відступлять зараз же присоромлені ті, що говорять мені добре, добре. Хай возрадується і виселяється тобою, і всі, що шукають тебе, Боже, і хай говорить невпинно, хай Возвеличиться, Господь, ті, що люблять спасіння Твоє, а я нужденний боє Боже, поможе мені. Помічник мій і возвелитель мій сити, Господи, не зволікай, Господи, почуй молитву мою, прийми моління моє в істині твої, почуй мене в правді твоїй і не всход в суд з рабом твоїм. Вона продається перед тобою, ніхто живих, бо пригноби в Борох душу мою, втопав у землі життя моє, посадив мене в темряві, як померлих віку, і поник у мені дух мій, в мені стеревожилися серце моє, спомнів я дні прадавні, думався у всіх ділах Твоїх, над корами рук Твоїх я роздумував. Про, простягнув я до тебе руки мої, душа моя, мов земля, безводна перед тобою. Скоро почуй мене, Господи, зниміхся дух мій, не відвертай лиця Твого від мене, бо подібнеся до тих, що своє дорогу. Відчутною вчини мені вранці милість Твою, бо на Тебе оповаю. Вкажи мені, Господи, путь, по якій мені йти, бо до Тебе вознісся, душу мою, вирітуй мене від ворогів мої, Господи, бо до Тебе прибіг я, навчи мене творити волю Твої, бо Ти є Бог мій, дух твій благий веде мене на землю праву. Задай мене Твого, Господи, живитимеш мене, у правді Твоїй виведеш із печалі душу мою, і в милості Твої винищиш ворогів моїх, і вигубиш усіх набителів душі моєї, бо я раб твій, слава Вишній Боги на землі мир, людям благовоління, хвалимо тебе, благословимо Тебе, ланяємося тобі, слава слова тебе, благодаримо тебе, ради, слави, слави Твоєї, Господи. Царі Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи Сини, єдинородний Ісусе Христа і святий душе, Господи Боже, Анче, Боже Сину, Отчей, що береш гріхи світу, помилуй нас, ти, що береш гріхи світу, прийми молитву нашу, Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо Ти єдин, єдиний святий, ти єдиний, Господь Ісус Христос, на славу Бога, Отця, Амінь. На всяку ніч благословлю тебе і восхвалюємо ім'я Твоє. По віки, по вік віку, Господи, прибігши був Ти нам, зроду в рід. Я рік, Господи, помилуй мене і сили душу мою, бо я зрішив тобі. Господи, в Тебе я прибіг, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у світлі Твоїм уздримо світло. Продовж милість Твою, тим, що знає Тебе, сподоби, Господи, в ніч цю в бразилі хоронитися нам, благословени си, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, миліство на нас, бо, бо ми ж куповали на Тебе. Благословиниси, Господи, наче нас правосудом Твоїм, благословиниси, владико, ворозиме нас, правосудами Твоїм. Благословися, святий, посвяти нас прогосудами Твоїми. Господи милістві я повік, не покидай ділом рук твоїх, тобі належить хвала Тобі належить пісня, тобі належить слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, часу, і навіки віків. Амінь. Віруй в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істину від Бога істинного, родженого несотвореного іди за засем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей нашої, ради Спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого Святої, Марії, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес вертий день згідно з, з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге приділи слави свят живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сходить, що за всем і рівно поклоняємо і рівнославними, що говорив через пророків, єдину святу соборної на церкву, і сповідає одне хрещення відпущення гріхів, очікує Воскресіння, мертвих життя будучого віку. Амінь. Коня і всадника, море черемної, сокрушає, брани мишцею високою, Христос, і стрясе, ізраїль же спасе побідної піскующа. Присвятай, Богородице, нас, пісні твої по достоянні, приносити владичиці, недоумі їм всі, слава бо паче всіх Твоя. Но бачу, Бого, невісти, не умерзи, молені, принеси моє сострахом і любов'ю тобі. Прислідай, бородиця, спаси на всіх воді твоєго, неоскудного істочника, богородця, діво, притикаєм, притикаєм з ушче. Єдина єдине радость, роду нашому пречиста, і спроси мир, церквам Твоїм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Поло життя предстанище сушим в бідах чистоя. Бог, іже от тебе поблаговолив, восприяти плоть. Тим же тобі припадуєш, і взиваєм даруй твоїм робом твою помощ. і нині прояснути віковом і облегчення, твоя молитва, діво причистеє твоїм робом да буде страсте одгнання гріхового розрішення і вся жизньких болізней, очищення. очищенієм. Водрузи вини часом же землю повелінням твоїм, і повісові не одержимо тя отішою ненадвижим хреста камені заподи твоїх. Церковь Твою твердий, де не блажи, чоловіку любча. Висити, бородиця, спаси нас, ти тиси земнородних уповання, і помощ, і радость, покров, і прибільша влади мати живота, тим життя молим Твою помощ, не спасли всім поюшим тя, причистая. Присвятає, Богородиця, спаси нас, не дугуючи її і на пасмі, лютими одержамі, вседітелю щедрій, і же всяческих Боже, перечистую сінь твою, матір спасе, на мольбу тобі приводим. Розріши пленице при наших, слава Отцу і Сина і Святому Духу, всіх содержителей, і заждителя, і Господа рочи єдина, і дівствою ще, і живо існуття Божия Матері, славять, спасеніє, боневісто подаш свише рабом Твоїм. І нині присниво віки вікова мінь. Вод животворник мій сповни владичеця Божественною воду, мірове источившая, і беззаконні моїх лютиї потоки, і серце моєго волне. Божественною твоєю тишеною укрути, Божественний твоє розуміх істощані, прозорлого вокум Христе, трепа Тебі Во спасення людей твоїх, спасти, помазаний Твоє пришел, єси. Пресвятая Богородице, спаси нас, як усіх всіх вишу сущої твари, тя Бог сущим на землі дарова. Єже к нему кодати с й боновну, Богородице, припітая. Я, Богородице, спаси нас, церков тя Божої, відуще, діво, мати, приліжно молися, тебе, чтуще і не затвори робом Твоїм, Богородице, Твоя милості дверей. Слава Отце, Сину, і Святому Духу, тя всі Божіо відуще, приукрашену воїстину одежду, мати браку не і життя чтуще, і просим. Поставлені одежду, облици нас, імені пресної віки вікова, мінь. Мір в рождестві твоєм причисти весь і сповнися радости, от не ліже, єже, радуйся, великий тобі, діво мати Марія, свише Гавріл возгласи, Одіяйся світом, світом, якоресу, як тобі утренній і тобі зову, душу мою просити омраченої хресте. Яко єдино благоутроба, Христита, Бородиця, спаси нас, свої сторони наказуємся, непоравненству вже довго срішеній наших, но діво мати пречисте, отврати безгнів Сина Твойого от нас, присвята, Богородиця, спаси нас, єдиного і зевеччого світистьми, чистеє, Богородча і низку собрачну, приліжно моли його не послати божественний світ рабом Твоїм, славу Севісину і Святому Духу. От кажденіє молитви твоє чистея і божественне і невісте от Лівана, юже Соломон прорече раби твоя мати, зеждителя, блухай. І нині пресни во віки віковим, ти правда же, і збавленіє, намроче Христа без сімени, свободно суділа лаїси, Богородице, от твоє єстецтво прадіднеє. Не ще бурою, душе тлінної, Христе, страстаймо море укроти, і отливо ім'я, як благотроби. Присвятає, богородице, спаси нас, богородице, владичице родча і судітеля, твоїм рабом і спроси, оставлення і державний, я нас, воздвигне, бо воєжепі бо тетя. Присвяти, Богородице, спаси нас, буде нам помощь Твоїм рабом, владиця, чистая. Вірно, моля щемтя, яко милостива, і державне нас воздвигне, бо єже піти Тя. Слава і сину і Святому Духу, по достоянню їм мушає жому, ще, ще чиста Я, Твоїм милостивним оком призре, і отлина своя, раби возведи. Імені у віки вікова, не непрестанно то чаще, ще дрот струї, благає просящим. Одожди мені світ, заповідний Твого сина перенепорочна. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили славу Отцу і сину, і Святому Духу, і нині пресне, і во віки віковамінь. Все святеє Діво, помили нас, прибігаючи вірою к Тобі, і милосердно, і просяжчик теплого Твого заступлення, можеш живу усіх спасти, як облагає суші, мати Бога Вишнього, матерними Твоїми молитвами пресно об'ємши. Діво богорадована я. Привозноси, мій Отце Господь, пламінь, огаси, отроки, ороси, согласно бою, є, Боже, благословен єси, Пресвятая Богородице, спаси нас, не слід не є Божє мудрости, Христе, раби Твоє ущедре, рочи ради, Непрестанно боюще, я Боже, благословен єси. Пресвятая Богородице, спаси нас, Твою благость молим, Господи. Я звої сили рочи, ради, со страхом поюших, Боже, благословен єси. Слава і Сину і Святому Духу, оком милостивним Твоїм, богомати, призри, ізбави роби Твоє всяко обстояння, вірою я, Боже, благословен єси. нині пресної віки вікова, мінь. Зло діло, ще владичиться у Тебе упадохом, но брітохом брешисти, абіє, помощ твою негда збати, звати. Боже, благословен іси, із отца, прежде вік рожденного сина і Бога, і послідніє літево воплощеного Діви матери, священнице бойте, люди, і привозносіти вовсе віки. Присвятий, бородиця, спаси нас, владичиця наша, благих подательниця Робом, Твоїм дару, і страсте, іселення, яку да поємтя Діво і привозносим вовіки. Присвятаю, Богородиця, спаси нас. Не злоголено, і ізбавити, роче, несказанно доїла, і діво превише, його же моливо пою ще тя, і славословлюєш во все віки. Слава воці, сину, і Святому Духу, тобі світлому, і збавителя свішнику, прекрасний сплече, ликпоєм, поєм, діла Господня, пойти непрестанну, Діву Марію, і правозносітею во віки. І нині, і пресний во віки вікова, мінь. чиста Чистая, агненце, діво, мати, отроковице. Чиста м'ясо творя од страсте й і збавлюся ізбавлюся піснослов'я тя, богорадована Я, Ісає ликуй діва, в вочереві роди сина Еммануїла, Боже і чоловіка, восток ім'я йому, Його же величающе діву влажає. Пресвятая Богородиця, спаси нас, совершається убо, надежда же, владику Христе, непроходна, я же к тобі, судітелю, є кожей благодать твоя, но ото боюду силу кріпко давай рабом твоїм молитвами рочи, тя. Хрисити, бороди, спаси нас, недуючим сила і болящим блисти, чисте єси, істина воїстина, мати, жизні, тім же к тобі прибігаючи, примінені всіх скорбних обрітохом владичеце і кровом твоїм спосохом ця». слава Оце, сину, і Святому Духу. Твой божественний водіший образ, образно влади, це зрак, зрим, рим тямнем, як оже яві, всяко ненавидіше єретик ретик безум'я на землі, і муже припадуєше, іціленіє приємлем. і нині присною віки вікова, мій, і зціленням безну, і благодатим почину, чисте познаком тями грішні, тим же тобі молимся? От нужних всіх із мидина причистая, притікаючих по крову твоєму. on sight. Безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, сити безсмертний помилуй нас, святий Боже, сяди кріпкий, сити безсмертний помилуй нас, Славу Цини Святому Духу, і нині в росновіки вікова. Хрися, хрося, помилуй нас, Господи, очести наша, владику при тебе законі наша, святий посяти, сила, невощі наша, імне Твої. Господи, помилуй, славу, Ісину, і Святому Духу, і нині, в рису, на віки вікова, наш, наші життя на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі хліб наш насушний даш нам днесь і остав нам долина наша, як ми у старим нашим, і не веде на нас воєскрушені, і ізла нас от лукава. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й во віки віко. Амінь. Ангельським зраком смущаю я, і Божественним останньом душе просвіщає ми, мироносиця послано, блогісло, возвісті во твоєзи, воскресеніє.

На всякої врем'я, і на всякий час, на небеси на землі поклоняй, і слави, мой, Боже благий, довготерпілий, і многомилостивий, і праведний, любляй, грішне, милуя, й вся зовико спасені, убіщані ради, будущих благ. Сам, Господи, прийми і наша в часа, й молитва, і справи, живот наш ко заповідам Твоїм, Душа наша святи, ті лиса, очисти, помишлені, і справи, разуму, мудрий і стрезвий. Ізбави нас, отця, скорбе, золий, болізний, і огради нас святими ангели Твоїми, якодо ополченням їх соблюдаємо і наставляємо, достигне воєдинство віри і в разум неприкосновенний Твоєї слави, яко благословен єси во віки віком. Ініні пресла віки мій. чесніший хравим, і славніший, без скренення сарафим, без іспіння, благословою, суши, вороди, тя величає. Іменем Господнім благослови Отчам. Божу, щедрений благослови, не просвіти лице Твої на неї, помилуй не. Нескверне й неблазне, не тліне, Діво, Богоневісто, Владичице, Бога слова чоловіком, преславним Твоїм Рождеством, соєдинившая, і, отпачеє єстество рода нашого Небесним Свокупшая, ненадежних єдина на надежду і побіждає, помощнице. Готовий заступлені к тебі прибігаючих, і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішно і скверного, скверними помисли, і словеси, і діяньми всього себе, непотребна, сотворшого, і сластем, і унині, і ліностем рабом раба бившого. Но як у чоловіку любивого Бога, мати, чоловіку любні в милосердися, омні грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен, приноси моє тобі моленє. І твоєго сина, і нашого владику, і Господа, матерним Твоїм дерзновенним об'ємшу умоли, да отверзити мені чоловіколюбної милосердя, своє благости, і презрів моє безчисне пригрішення, обратить мене на покаяння і Свої запади, ділателі те іскусне витм'я, пристане мені пресно, яко милостива і милосердя, і благолюбивое, настоящий сей жизни тепле пристательниця і помощниця, Супротивних полки одгоняющий і ко спасенню наставляючи м'я, і воврем'я і схода моєго, каяною, мою душу соблюдающи, і темне є образи лукаве бісов далече от неї отриваючи, в страшний день праведного суда, вічним, я ізбавляюще, муки, і є слави Твоєго Сина, і Бога нашого, наслідника, м'являющий, Южий да влучу, владичице моє присвятає Богородице, Твоїго ради ходати, за це заступлення, благодаті, чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твого, Господа, і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому же подобається всякає слава, честь і поклонені, з обезначальним Його Отцем, і присвятим, і благим, і животворящим Його духом, нині, і пресною во віки віком. І даш нам, владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, темного ношного сладострастія. утиши стремлення страстей, угаси є стріли лукавого, лукавно нелукавно движиме, і востанеї плоти нашої утоли, і всякої земної, і вешної наше мудрування, успи, і даруй нам, Боже, Бодрумі, ціломудрий помисел. Серце трезв'яшуєся, сон легок, і всякого сатана на мечтані, не іскусен, воставиш нас ворем'я молитви утверждених в заповідах твоїх, і пам'ять судеб твої в собі, вину і мущих, і все нушної нам даруй, воє піти і благословити, і славити те і великоліпо ім'я Твоє Отца, і Сина, і Святого Духа, нині, присно і пресно, й во віки Преславна, Преснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси, я Сину Твоєму, і Богу нашому, да спасе Тебе, ради душі наша, уповання моє, Отець, прибіжище моє син, і покровитель нам є Дух святий, Тройце, святая, Божа наш, слава Тобі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого твіта недоміюща, сію та молитву, як владиця Рішній, приносим. Помилуй нас, Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас, На надяво повахом не броні веся на низіло, і же поміни беззаконі наших, на призрінені, як благоутробен, і збави не от рак наших, Ти виси, Бог, наш, наші, ми є Твої. Світіла руку твіряти призивоє, <клес> і нині присної во віки віковомінь. Блолосердя, дверей перзном, благословенне Богородиця, надійшіся на тяда непогибна, надай <клес> збався тобою від бід, дивися спасання рода християнського. Помилуй нас, Боже, по велиці, милості милости Твоєї, молим тися, услишай, і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, Оєре, сохранитися, святі, оббити лисе, і всякому граду, весь страні, от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча нашестві, на племенник між особенної Юєже милостиво милостив бити благоувітливу і благопримінительну, благому й чоловіку любивому Богу нашому, і отвратити везнів свой недвижащийся, і збавити нас у нележащо праведного своє прощання і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Слышене Боже, Спасителю, наш, уповання всіх концей земли і сущих море далече, і милостиве, милостив буде, влади, користь наших, і помилуй них. Милостив, бо й чоловіку любець Бог єси. І тобі славу посилаємо Цуї, Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віком. Слава тобі, Христе, Боже, упованні наше, слава Тібі, Сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віков. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Скреси і мертвих, Христос, істинний Бог наш, молитва, причисти своє матері, преподобних Богоносних Отець наших і всіх святих, помилуйте і спасеть нас як у благ і чоловіколюба. Люба.